Бізнес без складу чи як заробляти з повітря. Друзі, всім привіт, це канал Товарка Today. Я ж Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі. Це не єдиний мій YouTube канал, не подумайте. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. Мої думки. Цей взагалі YouTube канал, це про мої думки. А, дивіться, чи можна заробляти без складу, без якихось там виробництва, своїх саме послуг, а заробляти з повітря, коли у вас нічого абсолютно немає. Я хочу сказати, що за дванадцять років в мене досвід є такий, заробляти з повітря. По-перше, це те, що коли ви займаєтесь товарним бізнесом, я шість років десь так, я продавав саме по дропшипінгу. І завдяки цьому я не мав свій склад, у мене був маленький офіс, малепусічка така, але були співробітники, і ми заробляли гроші. І, в принципі, я навіть коли ще не мав офісу, не було в мене ФОПу, я сидів вдома і вже по дропшипінгу продавав якісь товари. Тому, в принципі, для товарного бізнесу не треба виро-, не треба свій склад, треба знайти виробників, ті, хто ризикують, щось виробляють, чи ті, хто ризикують, вони закупляють товари. Їх безліч цих людей, в них є кошти, а у вас, наприклад, немає коштів, не хочете ризикувати, ви початківець. Просто цих людей знайдіть. Домовтесь з ними про сп-, про співпрацю, знайдіть платформу, на котрій будете продавати, краще Marketplace Prom. І все, вперед. А чому Marketplace Prom? Ну, у мене багато відео на цьому каналі, подивіться. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви хочете продавати якісь послуги. До речі, послуги – класна штука, на них можна багато заробляти. Наприклад, це називається партнерські програми. От, наприклад, в мене є багато компаній, з котрими я працюю по партнерці. Я рекламую послуги цих компаній, і коли людина до мене приходить, я цю людину передаю цій компанії і заробляю відсоток. Давайте я вам приведу приклад, як ви можете це робити. Давайте так. Е, наприклад, в мене є услуга додавання карток товарів в нашій компанії. Ви можете писати всім, хто продає на маркетплейсі Prom, всім інтернет-магазинам, пропоную услугу по додаванню карток товарів і контакти. Дзвонити можете цим інтернет-магазинам. Люди до вас звертаються, ви передаєте цих клієнтів нам, і ми даємо вам відсоток. От я саме зараз придумав таку історію. І так само будь-яка тематика. Ви знаходите людину, котра цікава послуга, знаходите цільову аудиторію, де вона знаходиться, і починаєте пропонувати цим людям, і це навіть не коштує грошей, не треба ніякі реклами, нічого на першому етапі. І ви вже можете заробляти. Наприклад, в мене є YouTube-канали, в мене є Instagram, Telegram, в мене вже є своя аудиторія, котра мене дивиться. До мене звертаються ці компанії, ми з ними домовляємося про партнерку, я просто роблю постінг, чи розповідаю в Інстаграмі, чи в Ютубі про ці компанії. Вони звертаються до мене люди, і я отримую автоматично кожен місяць відсоток від цих компаній.
Уявляєте? Дивіться, не потрібен офіс, не потрібні співробітники на першому етапі. Ви можете все це робити самі, без складу, без товару, без чого там іншого. А далі ви вже можете відкрити ФОП, бо кошти ж підуть, можете найняти помічницю, можете відкривати офіс, можете не відкривати офіс. І таким чином ви завдяки цим діям, там, співробітник, да, ви вже делегуєте процеси, ви вже більш системно працюєте, більше заробляєте. І далі можна ще розвивати і розвивати цю історію, поки ви самі не створите свої послуги, самі не почнете закупляти товар, самі не, самі не станете виробниками. І ви зможете заробляти все більше і більше. Це вже інший етап, інша історія. Але я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мав на увазі, і ви зможете саме зараз, з сьогоднішнього дня, вже застосувати ці ідеї. А також хочу зробити вам подарунок безкоштовно міні-курс по товарному бізнесу, як продавати на маркетплейсі Prom. Переходьте в опис до цього відео, там є всі умови і посилання. Друзі, на цьому все. Всім до побачення!